Темні хмари пливли над лісами, коли Дмитро Коваль, професор нейропсихології, дістався до віддаленої точки, яку навігатор вперто називав невідомим об'єктом. Важкий кейс у руці та уривчасте дихання свідчили про втому, але розум залишався пильним. Лист запрошення, надрукований без підпису, без печатки, тримався в кишені піджака, як доказ того, що все це не вигадка. «Доктор Коваль, у нас є пацієнт, чий стан порушує всі закони нейропсихології. Ви знаєте більше, ніж пам'ятаєте». Він перечитував ці слова десятки разів, кожен раз почуваючись, ніби вони адресовані не тільки йому, а якійсь частині його, що давно спить і боїться прокинутися. Коли ворота центру «Сингулярність» повільно розчинилися, Дмитро на мить завмер. Сучасна, стерильна будівля здіймалася в тиші, серед сосен і туману, мов бетонний привид. Внутрішній інтер'єр не поліпшував враження. Все здавалося занадто правильним, надто чистим, позбавленим людського сліду. Дивна деталь змусила його зупинитися. На стіні висів годинник без стрілок. І все ж, він чітко чув його клацання. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.